Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги бігові спортивні штани. Це зручний функціональний одяг для активних людей, які займаються бігом, фітнесом, йогою та іншими видами спорту. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, які забезпечують відмінну вентиляцію, збільшуючи комфорт під час занять. Штани мають приталений крій, який забезпечує свободу і не сковує рухи. Штани представлені в різних кольорах та розмірах, щоб кожен міг обрати відповідний варіант. Вони відмінно підходять для використання в спортивному залі або на відкритому повітрі в будь-яку пору року. Дані бігові спортивні штани – це чудовий вибір для будь-якого спортивного ентузіаста, який цінує комфорт та практичність під час занять спортом.